English for Kids Online. Unit 2 Listening. Page 19. Listen and underline the correct variant. На уроці за підручником ми з вами слухали аудіювання про дівчинку Ему. І так, давайте з вами виконаємо вправи. Exercise 10. So, 1. Emma is a 12-year-old girl from Liverpool. Emma – 12-річна дівчина з Ліверпуля. 2. Emma's au pair is from Italy. Ну, дівчина по господарству, яка допомагає Емі, з Італії. Stella has four brothers. У Стели четверо братів. Emma wants to be a film director. Емма хоче стати одного дня кінорежисером. Emma's father is 43. Emma's father has got a lot of equipment. У тата Еми багато обладнання. Patty is a girlfriend of Emma's brother. Patty – дівчина брата Еми. Emma's sister is in kindergarten. Сестричка Еми, їй, здається, 5 років, і вона ще ходить до дитячого садка. Good. Поставте відео на паузу. Якщо ви забули текст аудіювання, ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео, знайти відповідну сторінку page 32, так, 32. У моєму плейлисті усі абсолютно уроки мають титульні аркуші, і на титульних аркушах великими цифрами ви можете побачити цифру, число 32. Ось заходьте на це відео і дивіться його ще раз, якщо ви забули текст аудіювання. Ви його там почуєте. Вправа 11. Match the words with their meanings. В вправі 11 треба було поєднати слова з їхніми значеннями. І так, 1. A cameraman. D. A person who makes videos or films. Оператор. Людина, яка знімає відео, фільми. 2. An architect. G. A person who designs buildings. Людина, яка проєктує будівлі. 3. An au pair. A person who helps in the house. Людина, яка допомагає по будинку. 4. A studio. A. A room where an artist works. Студія – це кімната, де працює митець. A van, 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 a van. A vehicle to carry goods or people. Vehicle. Транспортний засіб, який перевозить людей або речі. Це фургон. Van. Equipment. B. A set of necessary tools. Набір необхідних інструментів. A kindergarten. Дитячий садочок. F. A place to prepare children for school. Місце для підготовки дітей до школи. Good. А зараз треба скласти 5 речень з цими словами. З будь-якими із семи слів попередньої вправи, ну, попередньої частини 11-ї вправи.
Okay. The teacher demonstrated how to use the equipment. Слово equipment. Вчитель продемонстрував, як використовувати обладнання. Kelly will start kindergarten in September. Келly почне садочок у вересні. Do you want help bringing your stuff in from the van? Чи хочеш ти допомогти виносити свої речі з фургону? How many au pair girls are working here? Скільки дівчат таких тут працює тут, так? І au pair, отже, ми використали слово. I believe that our cameraman... Так, тільки ось так. Is the best. Я вірю, що наш оператор найкращий. Вжили в однині. Окей. Я вірю, що наш оператор найкращий. Yes. Поставте відео на паузу. І утворіть, можливо, власні речення. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свої вподобайки. І зустрічаємося на наступному уроці. Goodbye, good luck!